Добрий день, друзі! Запрошую створити композицію «Жабка-квакушка» на листі лататті в техніці паперопластики. Для роботи вам знадобиться кольоровий картон, двосторонній кольоровий папір, олівець, ножиці, клей-олівець, чорний маркер, лінійка. Починаємо. Для основи композиції виріжіть круг з картону приблизно 14 см у діаметрі. Для тулуба жабки виріжіть прямокутник 6 на 10 см. Відступіть з одного боку 4 см та відігніть цю частину. Виріжіть прямокутник 6 на 11 см. З кожного боку відігніть по 1 см. Приклейте перший прямокутник до зігнутої частини другого, як на фото. Склейте з іншої сторони, формуючи тулуб. Приклейте його до основи. Відріжте дві смужки 1 на 13 см. Сформуйте задні лапи, як на фото. Приклейте до тулуба. Відріжте дві смужки 1 на 6 см. Сформуйте передні лапи. Приклейте до тулуба, а передні частини лап до основи. Виріжіть маленькі кружечки. Приклейте по 3 на кожну лапу. З темно-зеленого паперу виріжіть та приклейте живот. Для голови виріжіть овал приблизно 5 на 8 см. Для очей по 2 зелених та по 2 червоних круга 3,5 см у діаметрі та по 2 білих 2,5 см у діаметрі. В кожному білому намалюйте чорний. Склейте всі частини, приклейте до голови. Додайте рот, щічки, плямки. З прямокутника приблизно 3 на 6 см склейте циліндр. Приклейте до тулуба. На нього приклейте голову. Для водяної лілії виріжіть дві частини квітки, як на фото. Пелюстки однієї зігніть вздовж, пелюстки іншої підкрутіть ножицями всередину. Склейте, додайте серединку з гофропаперу. Додайте квітку до композиції. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!